Привіт! Сьогодні ми розкажемо про організацію анархів. Хто вони, що вони роблять, як за них грати і як допомагає будуванню утопії бити один одного по голові. Це Готик Саша, я Панк, поїхали! А перед початком цього відео хотілося б подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Ролики стають кращими саме завдяки вам. Дякуємо! Пам'ятаєш, мем про третю голову дракона доволі точно описує анархів. А якщо без жартів, хоча вони й менш впливові за Камарилью та Шабаш, анархи – це сила, яку неможливо ігнорувати.
Ця секта вважає, що Camarilla робить правильні речі неправильними методами. Їм не подобається, що походження та вік вампіра цінуються набагато більше за його вчинки або здібності. При цьому вони все ще вважають маскарад необхідною мірою та не підтримують монструозні методи шабашу.
До речі, про шабаш ми розказували в окремому відео.
Як не дивно, анархи взагалі-то не анархісти. Анархи – ліберали. В якомусь сенсі. Їх ціль – перелаштувати Камарилью, позбавивши їх від засилля старішин, і побудувати з неї більш справедливу адміністративну систему, де посади займатимуть найбільш компетентні вампіри, де у неоната буде можливість самостійно вирішувати свою долю.
Простими словами, створити утопію. Все, як завжди, починається з повстання анархів, а якщо ще точніше, з клятої Торнської угоди. Нагадаємо, в середньовіччі вампіри жили не тужили, доки не сталася інквізиція. Старі вампіри закрилися молодими як живим щитом, живому щиту це не сподобалося, і вони повстали. Причому доволі успішно, доки старі вампіри не додумалися об'єднатися. В кінці кінців всі зібралися в Торнському аббатстві, щоб нарешті домовитися і це зупинити.
Частина повсталих не погодилася і стали шабашем. Інші погодилися і увійшли до Камарильї. Але потім зрозуміли, що ніяких змін не відбулося, і вони знову опинилися в рабстві старішин. Тоді вони знову почали діяти і стали сучасними анархами. Як у будь-якій вампірській секті, стати анархом може будь-хто, хто підтримує їх ідеали. Проте деякі клани зустрічаються частіше за інші. А саме Бруха. Взагалі дві третини всіх брух саме анархи. Воно й не дивно, бунтарський дух та ідеалістичні настрої клану зазвичай призводять до конфліктів з Камарилією та вступу до анархів. Окрім Бруха, варто згадати гангрелів та Носферату. Через свої кланові особливості вони частіше за інших опиняються на узбіччі камарильського суспільства. Рішенням стає вступ до анархів, де вони можуть отримати повагу, на яку заслуговують.
Тим не менш, у будь-якого клану Камарильї є вагома причина стати анархом – сама Camarilla.
Навіть у Вентру, які нею правлять, вони настільки муштрують свій молодняк, що ті просто тікають з дому.
Хоча анархи загалом складаються з невдоволених камарильців, серед них також можна зустріти асамітів та ласомбр, як найбільш активних учасників того самого повстання, і равнусів, тому що вони равнуси.
Як і має бути в трушному сучасному русі, ідея у анархів гарна, але в деталях ніяк не можуть домовитись. І суперечки в Твіттері ніяк не припиняються.
Відповідно, через те, що погляди трохи відрізняються від вампіра до вампіра, анархам дуже складно створити хоча б якусь сталу організацію. Саме тому посад або титулів у них немає, а є набір звань, розповсюджених назв для вампірів, що виконують ті чи інші функції.
Єдиним прям титулом з правами та обов'язками є барон. Так називають обраного лідера анархів певної території. На своїй території барон виступає аналогом князя, за єдиним винятком. Йому можна начистити і Якщо барон починає зловживати своєю владою, місцеві анархи дуже легко можуть його скинути і поставити іншого.
Лице.
Оскільки влада барона закінчується рівно там, де закінчується його авторитет, то в рамках не те що міста, в рамках одного району може бути декілька різних баронів. До того ж, якщо по поняттям анархів камарильський князь норм чувак, до нього теж можна дослухатися. Щоб слідкувати за безпекою в своєму районі, барону не завадить помічник. Такий помічник буде регулярно відвідувати найпопулярніші серед вампірів місця і слідкувати за появою нових або зникненням старих облич. Називають його по-різному – контролер, він же Шерлок, він же Проктор, він же інформатор або, найчастіше, чистильник. Звання, що залишились, напряму пов'язані з іншими сектами. Перше з них – це емісари. Вони ж посли, вони ж герольди. Головною задачею емісара є домовлятися з усіма на світі і отримувати від них допомогу для анархів.
Проблема в тому, що ніхто не хоче нічого робити просто так, тому життя посла перетвориться на калейдоскоп обіцянок і послуг. Вони просять у перших третє, обіцяють другим перше, а з третіми домовляються на половину другого, і все заради ящика пива на вечірку барона.
І наостанок хамелеони – або кроти, або підводники, або бонди. Джеймси Бонди. Так називають анархів, які одночасно з цим займають впливову посаду в іншій секті. Це робить їх непоганими подвійними агентами, але важливо, щоб цю впливову посаду анарх зайняв вже після того, як став анархом. Зайва перевірка на відданість ніколи не зайва. Анархи не можуть домовитись не тільки що, але й як вони хочуть робити. Тому серед них можна виділити дві основні течії. Перша вважає, що цілей анархів можна досягти на політичній арені через постійні дебати та переговори з Камарильєю. Друга вважає, що мирного рішення не буде. Єдиний для анархів вибір – це зруйнувати Камарилью та побудувати на її місці нову правильну організацію.
Як завжди, правда десь посередині. Перші стикаються з супротивом старішин, які не те що не прислухаються, які на них навіть уваги частіше за все не звертають. А другим просто не вистачає сили, щоб тягатися з камарилією.
Тепер до того, як анархи проводять свою повсякденність. Для початку анархом потрібно стати. Задача це не дуже складна, адже вони приймають до себе кожного бажаючого.
Проте не варто вважати анархів зовсім ідіотами, адже минулі заслуги і зв'язки новачка обов'язково перевірять, щоб впевнити, що це не шпигун. Хоча навіщо взагалі комусь шпигувати за анархами?
Загалом ночі анархів не сильно відрізняються від ночей молодих вампірів Камарильї. Вони не відслідують камарильським законам. Але не всім і не завжди. Більшість анархів повністю підтримують традиції маскараду та знищення. Вони також за ідею, що вампіри повинні ховатися та за справедливий суд перед тим, як когось вбивати. Та сама більшість повністю ігнорує традиції домену та гостинності, бо навіщо принижуватись перед самоназваним господарем? Anarch представиться лише тому, чий авторитет поважає, будь то камарильський князь чи анархський барон. Традиції, що залишились, нащадок та відповідальність визивають у анархів велику кількість суперечок. З одного боку, вони зайвий раз обмежують вампірів. З іншого, ігнорування цих законів призводить до великої кількості порушень маскараду, а згодом і до мисливців. Крім того, у Камарильї анархи запозичили елізіуми, тобто безпечні місця для зборів і вечірок. А ще у них розповсюджені гвалти та рейви, що не дивно, адже брух серед анархів найбільше.
Детальніше про брух тут. Окремо варто відмітити, як анархи розважаються. На відміну від інших, в цій організації не вважають, що вампірське життя має складатися лише з сірості та журби. Тому вони регулярно вигадують ігри на основі своїх вампірських здібностей. Наприклад,
Лос-Анджелеська рулетка. Двоє анархів беруть бейсбольні біти або інші важкі тупі предмети, свого товариша, наприклад, і стають навпроти, а потім по черзі гатять один одного по голові, допоки хтось з них не здасться або не впаде в торпор. Дев'ятка. Це як пейнтбол, тільки зі справжньою зброєю.
так, вони просто влаштовують стрілянину.
Існує також модифікація дев'ятки – шістдесят дев'ять. Все так само, але з'являється гравець, який не в курсі, що він грає в дев'ятку.
Так, він думає, що просто потрапив в стрілянину.
Розлюти ведмедя. Декілька анархів прибувають на камарильський елізіум. Хто перший доведе якогось старійшину до люті, при цьому не порушуючи правил елізіуму, той виграв. А хто не встиг потім втекти від розлюченого старійшини, очевидно, програв.
Ексцес. Один з анархів прикидається жертвою, яку начебто ненароком вбив смертний. Наприклад, кидається під колеса. Інші анархи вдають випадкових свідків, які кажуть «Ой-ой-ой, що ж ти накоїв?» І коли людина доходить до відчаю, розказують, що це був прикол, пранк, мем, анекдот.
А тепер наша нова постійна рубрика «Цікаві факти, які ми не знали, куди засунути». Анархи називають один одного каїнітами, а не родичами, просто щоб позлити Камарилью. Анархи більше за все ненавидять архонтів, адже вони намагаються знищити рух зсередини. Найбільш успішними були анархи Лос-Анджелеса та Сан-Дієго, які повністю відбили ці міста і назвали їх вільним штатом анархів. Протримались незалежними вони недовго. Незважаючи на ідею свободи, анархи дуже люблять заводити гулей, адже це не рабство, а взаємовигідне партнерство. Анархи. Хто перший підрахує, скільки разів за це відео ми сказали це слово, отримує безкоштовний доступ до донатних матеріалів на місяць. Анархи. До речі, на групу анархам ти вже можеш записатися у нас в телеграм-каналі. Там же триває набір на групу вампірам середньовіччя, обидві від авторів цього ролику. Всі матеріали, що з'являлися, ти зможеш знайти там же в телеграм-каналі. До зустрічі!